Через російський удар по Білозерці на Херсонщині постраждала місцева жителька. Один із ворожих снарядів влучив у подвір'я жінки, розповіли у Херсонській ОВА. Раніше обласна прокуратура інформувала про обстріл росіянами Білозерської громади. Осколкові поранення отримали дві місцеві жительки 58 та 25 років. Росіяни також пошкодили приватні домоволодіння. Попередньо двоє загиблих та 10 поранених. Російські військові обстріляли центр міста Білопілля на Сумщині. За інформацією міського голови Юрія Зарка, серед поранених п'ятеро працівників ДСНС. Окупанти вдарили по Білопіллю з артилерії. Чотири снаряди вибухнули в центрі міста і ще три на околицях. Внаслідок атаки зруйноване адміністративне приміщення. Російські загарбники перейшли у наступ на Куп'янському напрямку, заявив командувач сухопутних військ Олександр Сирський. Про це пише Мілітарі Медіа Центр, який координується Міноборони України. Сирський відвідав бойові бригади нашого угруповання і зустрівся з командирами частин для коригування українських планів і вирішення на місці проблемних питань. За словами генерала, росіяни мають мету розгромити українські війська в районі Куп'янська і продовжити наступ в глибину наших бойових порядків. Крім того, речник східного угруповання Сергій Череватий заявив, що на Лимано-Куп'янському напрямку ворог зосередив потужне угруповання чисельністю більше ніж 100 тисяч особового складу, понад 900 танків, артилерійські системи та 370 РСЗВ. Наступне засідання контактної групи з питань оборони України у рамках формату «Рамштайн» відбудеться вже завтра. Про це написав міністр оборони Резніков у своїй колонці для сайту Ліганет. У якому форматі буде проходити зустріч міністрів, Резніков не уточнив. Нагадаю, що останнє засідання «Рамштайну» проходило 15 червня у Брюсселі. Україна готова продовжувати так звану зернову угоду без Росії, однак потрібна відповідь Туреччини та ООН. Про це заявив президент Володимир Зеленський. Глава держави пояснив, що коли Росія каже, що вона зупиняє дію угоди, вона зриває свої домовленості з генсеком ООН Гутеррішем і з президентом Ердоганом, а не з Україною. Зеленський дав розпорядження підготувати офіційні сигнали до ООН та Туреччини щодо угоди. Він додав, що навіть без Росії треба робити все, щоб Україна могла використовувати Чорноморський коридор. Водночас генсек ООН Антоніо Гутерреш надіслав листа Путіну з новою пропозицією щодо збереження так званої зернової угоди. Він додав, що рішення РФ припинити ініціативу завдасть удару по нужденним людям у всьому світі. Однак ООН надалі сприятиме експорту продуктів і добрив з України та Росії.
А напередодні турецький лідер Реджеп Таїп Ердоган заявив, що планує поговорити з Путіним про продовження дії так званої зернової угоди.
Я вважаю, що мій друг Путін, президент Російської Федерації, хоче продовження зернової угоди. Коли ми зберемося в Туреччині у серпні, у нас буде можливість обговорити всі ці питання. Наш міністр закордонних справ матиме зустріч зі своїм російським колегою. І я сподіваюся, що ми зможемо швидко продовжити та відновити зернову угоду без перерви. Можливо, ми зможемо обговорити подальші кроки у телефонній розмові з Путіним, не чекаючи серпня.
Російський диктатор Путін заявив, що буде відповідь за удар по Кримському мосту. Міноборони Росії вже готує відповідні пропозиції, сказав Путін на спеціальній нараді, яка була присвячена підриву Керченської переправи. Крім того, очільник Кремля заявив, що чекає на пропозиції щодо підвищення безпеки на Кримському мосту, адже це вже другий теракт. Віце-прем'єр РФ Марат Хуснулін доповів, що один проліт автодорожньої частини Кримського мосту зруйновано і не підлягає відновленню. Залізнична колія, за його словами, має незначні пошкодження. 15 вересня окупанти планують частково відновити двосторонній рух на Кримському мосту. Самопроголошений президент Білорусі Лукашенко підписав угоду з Росією про створення спільних навчально-бойових центрів. Угода регулює питання створення та функціонування таких центрів на базі військових частин у Білорусі та Росії. Також вона визначає їхні основні завдання та порядок взаємодії Міністерств оборони при організації всебічного забезпечення цих центрів. Білоруські прикордонники заявили, що нібито збили український дрон. Держприкордонкомітет Білорусі стверджує, що напередодні 16 липня в Гомельській області помітили безпілотний літальний апарат, за допомогою якого Україна нібито намагалась розвідати прикордонну територію Білорусі. У Мінську кажуть про провокаційні дії України. Там розпочали розслідування за фактом інциденту. Українська сторона наразі не коментувала ситуацію. Уряд Швеції обіцяє виділити понад 584 мільйони доларів для відновлення України та проведення реформ, щоб наблизити країну до членства в ЄС. Про це повідомляє міністр міжнародного співробітництва та зовнішньої торгівлі Швеції Юган Форсел. Зазначається, що кошти спрямують на створення української інфраструктури та установ, таких як охорона здоров'я, розширення доступу України до енергії, що не містить викопного палива, і перехід до більш екологічних технологій. Також допомогу спрямують на зміцнення безпеки та захисту прав людини. У перспективі ми хочемо бачити в Києві не один, а два прапори – український та європейський, сказав Форсел.
Сполучені Штати надають понад 500 мільйонів доларів додаткової гуманітарної допомоги Україні. Про це оголосила керівниця Агентства США з міжнародного розвитку Саманта Пауер. Допомогу надаватимуть через ООН та інші неурядові організації-партнери. На думку Пауер, ця сума дозволить посилити підтримку переміщених осіб та всіх тих, хто постраждав від війни. У рамках цієї допомоги людям надаватимуть продовольчу допомогу, медичне обслуговування та питну воду. Російський штурмовик Су-25 упав у Азовське море. Інцидент стався поблизу Єйська у Краснодарському краї. Пілот катапультувався, але попередньо помер дорогою до лікарні. Попередньою причиною аварії Су-25 є відмова двигуна. Штурмовик виконував навчальні польоти над морем.
Ой, а так и должно быть. Подожди, я боюсь. Почему так должно быть? Так не должно быть. Бабушка! Бабушка, я боюсь.
Лідера Компартії Придністров'я Олега Хоржана вбили у власному будинку. За попередньою інформацією, його тіло виявила дружина поруч із відкритим сейфом. Сейф був порожнім. На тілі Хоржана було безліч ножових поранень. Підозрюваних у вбивстві поки що не затримали. Олегу Хоржану було 47 років. Він був відомий своїми проросійськими поглядами і виступав за незалежність так званої ПМР. Допомагав російським окупантам захоплювати адміністративні будівлі в Криму. СБУ затримала в Одесі бойовика російської так званої самооборони Криму. Слідчі встановили, що фігурант також патрулював вулиці та блокпости загарбників на півострові, а також незаконно обшукував місцевих жителів та їхні автомобілі. Ще до початку повномасштабного вторгнення бойовик під виглядом переселенця з півдня переїхав на підконтрольну Україні територію. За даними СБУ, підставою для цього став конфлікт із ватажками угруповання. Нині СБУ вручила бойовику підозру за трьома статтями. Йому загрожує до 15 років ув'язнення. Судді Олексію Тандиру продовжили запобіжний захід. До 26 серпня він перебуватиме під вартою без можливості внесення застави. Нагадаю, що Олексія Тандира підозрюють у вчиненні смертельної ДТП у Києві 26 травня. За версією слідства, суддя у стані алкогольного сп'яніння збив на смерть нацгвардійця. Трагедія MH17 ніколи не буде забута. Держава-окупант відповість повною мірою за всі злочини, скоєні в Україні. Таку заяву зробив Володимир Зеленський до 9-ї річниці трагедії малазійського Боїнга. Внаслідок збиття Росією пасажирського літака над небом Донбасу загинули 298 людей. Нагадаю, що суд Гааги визнав винними у вбивстві пасажирів та екіпажу рейсу MH17, а також у діях, що призвели до падіння літака, трьох обвинувачених Громадян РФ Ігоря Гіркіна, Сергія Дубинського та українця Леоніда Харченка. Судовий процес тривав понад 2 роки від березня 2020-го.